Новорічні наклейки на вікна та стіни – стильний та сучасний святковий декор. Вони легко клеяться, не потребують особливого догляду, створюють незабутню атмосферу свята та затишку. Проте по завершенню новорічного періоду постає питання демонтажу декору. Зняття наклейки відбувається фізичним відклеюванням її з поверхні. Потрібно просто піддіти краєчок матеріалу та потягнути під кутом, продовжуючи так до повного зняття всіх деталей та частин композиції. Наклейки практично не лишають клеєвого сліду на склі. Його залишки можна легко змити за допомогою ганчірки звичайною теплою мильною водою. З різних поверхонь наклейки можуть зніматись з різним зусиллям. Якщо матеріал не піддається, скористайтесь феном, щоб прогріти його. З меблів та інших стабільних поверхонь залишки клею також змиваються теплою мильною водою. Тож до наступного нового року! Чекаємо на вас!